Всім привіт! Огляд флюгеру "Серце". Флюгер зроблений з металу два міліметри, фарба чорна порошкова. По розмірах даний флюгер: довжина по стрілці п'ятдесят сантиметрів, висота самої фігури двадцять шість сантиметрів і висота від верху кріплення до верху фігури сорок шість сантиметрів. Даний розмір підходить на альтанку. Поворотне кріплення флюгеру зроблене на двох підшипниках. Підшипники зверху закриті, тобто волога в їх не попадає. І на підшипниках флюгер крутиться від легенького вітерцю. Так, тепер коротко по установці. Кріплення потрібно виставити вертикально, щоб в тиху погоду флюгер не западав ні в яку сторону. Далі сторони світу збираються паз в паз і прикручуються чотирма гвинтами. Вони виставляються стаціонарно, північ на північ, схід на захід, і зажимаються ось цими двома гайками. Флюгер просто одягається на підшипники і зажимається нижнім гвинтом, щоб не зіскочив угору. І далі флюгер завжди боя-, буде стояти проти вітру. Тобто вітер дує зі сходу, стрілка буде показувати на схід. Загальна вага флюгеру близько трьох кілограмів. Також сторони світу можуть бути українською або російською. В даному випадку це англійською. Кого цікавить даний флюгер чи будь-який інший, мої контакти в описі під відео.